Перемогти за всяку ціну і при тому не порушити регламенту, розписаного на кільканадцять сторінок. А головне, щоби битва та на бій, наприклад, вуличний, без правил не перетворилася. На Київщині завершився всеукраїнський чемпіонат з фріфайту. Гамселили суперники там один одного, каже Євгеній Агарков, із натхненням та завзяттям.
Тут немає всім відомого травматичного восьмикутника і навіть звичайних канатів навколо рингу, лише м'яка підстилка, щоб не боляче було падати. За процесом спостерігають медики швидкої, а тренери не бережуть горлянки, даючи підказки своїм підопічним. Що робити насправді з цим коліном, про яке так старанно кричить тренер, знають лише його підопічні. У них своя секретна мова.
Я вижу, где у соперника есть слабые места, и им пытаюсь рассказать, как попасть.
А если соперник об этом услышит?
Но я стараюсь так говорить, чтобы понятно было только моим бойцам. У нас кодовые свои слова есть.
Віталій кодові слова вивчив добре, за це отримав перше місце в категорії до 18 років.
Я искал свое направление, и вот нашел во фрифайте. Занимался многими видами спорта, но очень короткое время.
Для нас фріфайт – це система виховання українського чоловіка.
Це не просто мордобій, а ціле психологічне виховання, стверджує Валерій. Він тренує бійців не один рік, з 18 сьогоднішніх чемпіонів, 5 його вихованці.
Прийняття поєдинку – це сприйняття якби суперника як перепони, яка ну, якби допомагає подолати власні слабкості. От, і для дорослих хлопців це насамперед так, тому що людина може робити те, що їй дозволяє суперник.
Фріфайт як суто український винахід не має популярності в Європі. Такій боротьбі більше симпатизує Схід та навіть Америка, де дуже популярний м'ясовідбійний восьмикутник.
Це не гладіатори, це вільні люди, це воїни, які виходять і відстоюють честь свою, свого клубу, своєї країни.
Євгеній Агарков, Андрій Тримбач, новини 2+2.